А скільки от треба фотографу, щоб вижити на місяць грошей? Ну, мінімальний якийсь хоч пакет, якщо можете сказати.
Якщо виїжджали, то тільки да, на
Ви що, такі можливості? А не плануєте імміграцію там?
Що нас ніде не ждуть, тут я лікар, а десь можу бути, не знаю, прибиральницею, ще кимось.
Київ, пузата хата, сніданок. Що може бути краще? Привіт, я Оля, це канал Крафтове, і я зараз доїдаю свій сніданочок і шурую шукати наших чудових українців, щоб записувати вуличні інтерв'ю.
Привіт, я Рома, я з Києва. На початку війни було багато волонтерства, допомагав, а потім почав працювати, але з тим же роблю щоденні чашки кави з ЗСУ і цим допомагаю щодня. Плюс залучаю до якихось зборів людей, до своїх друзів, які збирають гроші, все таке. І тому щоденно якось допомагаємо цьому і зміна.
Тетяна.
Катя з Києва.
Київ.
З Києва. А як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви?
По-різному.
<laughs> Коли як?
Працюємо.
Сьогодні не дуже.
10 ракет хіба, ні?
Ну да.
Да, було голосно, але якби це не було страшно, ми до цього звикли і не хотілося б до цього, звісно, звикати.
Було.
Але дійсно звикли, це не заважає нам виходити на роботу, далі працювати, сплачувати податки, я не знаю, там і так далі, і тому подібне. Тому живемо, продовжуємо жити тут і залишатись в країні.
Я Люба з Києва, я акушер-гінеколог. Після війни почуваюсь, ну, мабуть, так як і всі українці. Зараз трохи легше, напевно, це не дуже добре, але вже трохи звиклося. Хоча до такого звикати не хочеться. Ну, в цілому живемо, допомагаємо, ждемо наших хлопців, ждемо перемоги.
А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя, якщо не секрет?
Я фотограф.
Ви фотограф.
Да.
А скільки от треба фотографу, щоб вижити на місяць грошей? Ну, мінімальний якийсь хоч пакет, якщо можете сказати.
Ух, то я не знаю, а я не виживаю, мені подобається.
Це добре, і тим краще.
<laughs> Да-да-да.
Скільки?
Щоб прям виживати, ну дивись, якщо з квартирою, дитиною і щоденними розходами, ну десь від 50 тисяч такого на місяць, да, це мінімум, мені здається.
Від 50. Угу.
Щоб шикувати, тисяч 200-300 треба.
Згодна. І за весь от час, що йде війна, не виїжджали за кордон?
Ні, їздили до батьків в село на місяць, потім вернулись, бо чекали пацієнти, чоловік стоматолог, я гінеколог, того ми вернулись.
Ну, думок немає іммігрувати десь, бо час можливості.
Ні. Я думаю, що нас ніде не ждуть, тут я лікар, а десь можу бути, не знаю, прибиральницею, ще кимось. Ну, тобто, якщо буде геть туго, звісно, кудись поїдемо, чоловіка мама в Італії живе, поки ми тут, ми тільки купили квартиру, почали своє життя, того ми тут.
А чим займаєтеся, якщо не секрет? Чим заробляєте на життя?
Я маркетолог.
Маркетолог.
А я керівник відділу закупівель та виробництва.
Супер. А можете сказати, скільки ви витрачаєте на місяць на життя? Ну, так, хоча б приблизно. Скільки треба?
Залежить від пори року. <laughs>
І дивлячись, який настрій. Часом, коли після таких обстрілів хочеться себе чимось побалувати, ну, в принципі, яка?
Да.
На тисяч там 30, якщо на пару з чоловіком разом, то десь такий.
Десь, да, плюс-мінус так само.
Можна більше, можна більше, але, ну, більше.
Реально такі гроші заробляти в Києві?
Реально. Ну, реально, я не знаю, маючи певний досвід роботи, якщо ти маєш бажання заробляти, якщо ти розвиваєшся, вчишся чомусь новому, і досягаєш певних успіхів і йдеш по кар'єрним сходам, то, звісно, реально.
Ну, мабуть, да. Ну, реально.
Якщо це там, я не знаю, випускник університету, то, можливо, одразу ні. Але мені здається, що сьогодні це реально все.
Я думаю, подивитися, якщо ввечері сюди б, якщо б ви ввечері прийшли, то я думаю, питання, чи можливо заробляти такі гроші, відпало, тому що, ну, люди гуляють, витрачають кошти в торгових центрах просто тьма, ну, і, значить, кошти є.
Годин 10. <laughs>
Ну, не знаю, ми більше відкладаємо. У нас війна показала, що треба, щоб була якась заначка, тому, мабуть, відсотків 60 йде на якісь збереження, а вже інше на себе, на харчування, на житло і на таке інше.
Що треба, да.
Улюблений фільм, от що передивляєтеся на, ну, от зараз Різдво вже на носі.
Ага.
Що таке передивляєтеся, що підіймає настрій, що можете порекомендувати? Будь-що. Фільм, серіал, мультик.
Ага, ми нещодавно говорили про фільм "Реальне кохання".
Реальне кохання. Угу.
Да, він, по-моєму, самий милий під Різдво дивитися. Не знаю, чому я згадав про це, але він такий прям самий прикольний.
О, привіт.
Хто там? Скажи, що це колядники.
Це колядники.
Дай їм гроші і скажи, хай йдуть собі.
Улюблена книга або щось із прочитаного.
Останнє, що прочитала, Ішігурі, не пам'ятаю як, японський письменник "Клара і сонце". Класна книжка. Раджу почитати.
Клара і Сонце.
Да, хороша.
То що за цей весь час не виїжджали за кордон?
Ну, я ні.
Я 2 рази у відрядження.
Ну, чисто, якщо виїжджали, то тільки, да, на...
Ви що, такі можливості? А не плануєте імміграцію там?
Ну, тут всі, тут батьки, сім'я, друзі, робота.
Навіть
У мене сестра за кордоном 5 років, але не планую.
Ну, да.
Собачок котиків.
улюблені фільми, мультики, що вам підіймає настрій? Вже скоро Різдво.
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер?
Гаррі Поттер теж?
Один удома, Гаррі Поттер, Грінч.
Справа за оленем.
І Грінч озирнувся. Втім, олені рідкість, тут він і запнувся.
Я ще почала передивлятись, мені порадили друзі. Ну, я раніше була повністю російськомовна і, на жаль, тільки 24 лютого 22 року повністю перейшла на українську. І зараз тут мені друзі порадили, кажуть, передивись всі мультики, типу там Шрек, отакі якісь українську озвучку.
Українська озвучка.
Блін, це така реально крута штука, просто. Там такі жарти, там такі вислови, там такі слова. І я от зараз, коли є вільний час, я включаю якісь мультики, дивлюся його.
Ти мужній зелений бойовик! Удвох ми залякаємо всіх, хто криво гляне. О, це дуже страшно.
Що любите передивлятися? От скоро Різдво, фільми, може, серіали, щось таке.
Сам удома вже дивилася, Кудряшка Сью.
Ага.
Знаєте, це не лише найгарніша дівчинка у світі, але ще й найрозумніша. Вимови якесь слово по літерах, наприклад, шампіньйон.
Що люблю передивлятися? А, дивилась, поки не зіграв ящик. Років 5 перед цим не дивилась, 1+1. Ну, напевно, що всі люблять, то есть, в принципі.
Що ви тут робите? Як бачите, борюся за життя, а ви?
Або що із останнього читали?
Бекмана, да.
А саме яке?
Тривожні люди читав.
Тривожні люди, ага.
Якраз дочитав, дуже прикольна книжка, дуже раджу.
Гаррі Поттер!
Серйозно?
Моя остання, я там психологію читаю. Якщо не психологію, то мені сподобалось, я українською перечитую зараз, закінчую 1984 Оруелла. Російською читала, тепер перечитую українською.
Круто.
Ну і я читала з останнього ще, я бачу, вас цікавить «Пітьма».
Актуально.
Іларіон Павлюк зараз б'є знову всі рекорди і знову популярна. І що ще? І я ще читаю Локвуд і Ко. Така казочка про привидів.
Майбутнє. Мені дуже важко з кожним днем на це відповідати, особливо після спілкування з військовими і військовими медиками. Чим більше я з ними спілкуюсь, тим більше ми якось сумуємо за цим і не розуміємо, що буде далі. Але, не знаю, мені здається, у них всіх є за цим всім смутком і за цим розумінням, що ти щодня втрачаєш друзів і близьких, є відчуття, що це не може просто так закінчитися, і ми обов'язково доб'ємо і доб'ємося цього. Так що скоро приєднаємося до лав ЗСУ, а там допоможемо.
Ну, всі війни закінчуються, я думаю, що це теж закінчиться і так, як нам би хотілося. Тільки треба щось трошки для цього робити.
Да, я теж вважаю.
Ну, нам.
Нам.
Хто Збройні сили і всі роблять те, що вони можуть, і дякую їм за це. А ми працюємо, платимо податки, донатимо і допомагаємо, як можемо.
Да.
Говорили про те, що хочеться, щоб люди більше повертались додому і хотіли якось цього, і просто їм нагадувати, за чим вони скучають тут в Києві, і що тут реально таке, за що люди повертаються з міграції і не хочуть більше звідси уїжджати, навіть враховуючи всі ризики і небезпеки, тому що тут ти відчуваєш себе набагато краще. Я зробив свій проєкт, називається «Ромка дай фоток». В Телеграмі канал з фотографіями Києва і різними відосами, які можна вільно скачати і собі, які можна скачати собі там на заставку в телефон, на сторіс, на будь-які штуки. У мене є друзі, які собі роздрукували і листівками повідправляли своїм друзям за кордоном.
Клас.
Тому це одна з таких штучок, якою хотілося нагадувати про те, який Київ, за чим тут можна скучати і через що варто сюди повертатись, навіть незважаючи на таку небезпеку.
Чи вірите в наше майбутнє? Яким
Вірю, звісно, вірю. Я думаю, що я б тут би не ходила, не йшла б з подружкою, не планувала б вагітність, якби не вірила того. Думаю, що все буде добре.
все буде Україна. Дуже дякую вам, дуже дякую.
Все буде Україна. Все, ви молодець. Всього доброго.
Гарного дня вам.
До
Здається, що у нас вже багато інтерв'ю саме з людьми відомими, але крайне не вистачає вуличних інтерв'ю. Я знаю, що за кордоном така тема дуже розвинена. От, і мені дуже це подобається. Я люблю наших людей, я люблю спілкуватися з людьми. Тож, якщо вам подобається, прошу, підтримайте, будь ласка, якщо не гривнею, то хоча б підпискою, лайкою, коментарем, поширенням. Це теж дуже допоможе розвивати мені цей проєкт. Дякую і побачимось.